Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 4 вересня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. Я одразу прошу вибачення, тому що сьогодні в мене взагалі немає часу між завантаженнями і розвантаженнями. Ще два ремонта, змінив лобове скло, <laughs> лампочка перегоріла в машині, тому вибачаюся. Часу обмаль, тому сьогодні дуже коротенький огляд. Як завжди, розпочинаю з української теми. Одна тільки добра новина, що про Україну говорять на американському просторі багато. І перша новина – це зустріч Зеленського з європейцями про коаліцію охочих. І говориться про те, що, знову ж таки, на момент, коли це завантажиться, можливо, вже буде далі, але на момент, коли я це готую, то говориться про зустріч європейців із Зеленським відносно того, що відбувається з Росією, що вона взагалі не готова. Далі має бути відеозв'язок із Трампом, і потім Трамп має говорити із Путіном. Але напередодні цього всього американці цитують заяву Захарової. І коментар говориться про те, що для росіян взагалі неприпустимо будь-який іноземний контингент на території України. Ну, тому що, як ви розумієте, Росія за мир, і коли вони будуть мирно через місяць, рік, 10 наступати далі на територію України, то, звичайно, іноземні війська будуть трошечки на дорозі. Тому Росія ніколи не погодиться на іноземний контингент на території України. Ще одна, це не зовсім новина, це більше історія про українських дітей. Декілька історій розказується, але я сьогодні процитую на прикладі 18-річної Каті, яка родом із Херсонщини, і на момент її цитують історію, коли вона попала в окупацію, була 16-річною дівчинкою, і тоді окупанти забирали українських дітей нібито у літній табір. Насправді, що це виявилося, це був тренувальний табір, і там були і російські діти, і українські діти, і їм там напряму говорили, як тільки вам виповниться 18 років, вас готують до війни. Тобто це не був не якийсь, знову ж таки, літній дитячий табір, а це якраз таки був військово-підготовчий, я не знаю взагалі, як це правильно назвати, але дітей наших українських готували, щоб забирати таки в російську армію. І знову ж таки, це от історія розказується для американців, чому важливо навіть з цієї сторони, якщо навіть немає якоїсь любові до дітей, то навіть з цієї сторони розуміти, навіщо росіяни позабирали українських дітей, навіть із дитячих будинків. Інколи забирали навіть у живих батьків, то в Артек там забирали, то в інші там літні табори. Насправді ж забирали, і ці цифри просто страшні, тому що дітей готують і потім же ж своїх українських дітей силою відправляють на фронт, щоб вони гинули, воюючи з таки ж з українцями. Ще одна новина, яка, ну, має віддалене, я б сказав би, таке відношення до України. Це не про Україну, але це про зустріч Путіна і Сі під час параду, там, про який я от розказував вчора, позавчора трошечки розказував. Так от, було заслухано розмова Путіна і Сі. І, мабуть, якраз таки це почулося, тому що, ну, Путін не розуміє так китайської мови, він англійську не знає, наскільки він там розуміє, але перекладачі були задіяні, і якось ця інформація, я так розумію, витікла. Так от, про що була балачка якраз перед парадом, під час параду, там зафіксований був, коли Сі з Путіном говорили взагалі про вік. Ну, от, заговорилося, що колись, давним-давно, 70 років це була мрія для людей прожити так довго. Зараз 70 років це вже нормально. А взагалі з історією з трансплантуванням органів скоро, можливо, прийде час, що 70 років це взагалі молодий вік. І Путін сказав таку річ, що з теперішньому, якщо трансплантація буде розвиватися, то взагалі людина може жити вічно. І до чого я притулив оцю новину до української теми, тому що є така думка, існує, що війна Росії з Україною триватиме до тих пір, поки Путін живий. Як тільки Путін помре, такий напівоптимістичний варіант, як тільки Путін помре, хтось там до влади прийде, о, ні-ні, ми не хотіли воювати, ми забираємося з України, знімайте санкції, будемо жити мирно, дружбно там і так далі, і тому подібне. Ну, дивіться, знаєте, трансплантація трансплантація, реальність така, знаєте, і я вірю в те, що Путін в це вірить. І чисто, знаєте, дивлячись трошечки тверезо на цю думку, я думаю, що доволі реально. От я знову ж таки вибачаюся, що я кажу, що я не люблю різних теорій змов, але, ну, це доволі реальна історія звучить. І мені здається, що в Росії вже де-небудь є там молоді люди, які по фізичним даним підходять під організм Путіна, вони десь там уже сидять, там, ну, от реально готові до заколення. Але знаєте, от говорячи про вічне життя, ну для Путіна одне вічне життя там в пеклі його давним-давно зачекалися, а не отут. І тому я, скоріше всього, чекаю де-небудь невдалої операції, щоб його просто, ну, таких людей більше не було в цьому світі.
А на американському просторі я сьогодні розпочну із старої новини. Отримала знову ж таки нові деталі, з'явилися відносно цих дитячих розваг, коли вони стукали в двері, і потім сусід вистрілив в спину, як виявилося вже, виявилося в спину цього хлопця, він загинув, 11-річний цей підліток. Історія про те, що родина зібралася на день народження, там по сусідству зібралися на день народження, і цим дітям по 10-11 років їм було просто скучно. Їм було от скучно сидіти, вони так занудьгували, що там сидять, ну я не знаю, що там відбувалося під час цього, чи є це взагалі святкування дня народження, чи одного з інших дітей, чи це дорослих, і їх туди притягнули. І оці вони, оце двоюрідні, як виявилося, ці дітлахи, зібралися і заради розваги пішли стукати по дверях. Тобто, отак, від нудьги, розумієте, навіть уже, мені здається, краще, щоб вони грали якихось на телефонах, на відеоприставках, я не знаю. Але від нудьги вони пішли стукати по дверях. А цей 42-річний чоловік, який вистрелив в спину, от просто наскільки от невдалий будинок діти ці обрали. Тому що коли перевірили цей будинок, там виявилося більше 20 одиниць зброї, включаючи і штурмові гвинтівки. Як ви розумієте, це ну трошечки не здорово. Тобто це не якісь там колекціонери, як виявляється. Його зараз заарештували. Тобто, не знаю, наскільки, скажімо так, наскільки рівень непростого чоловіка він був, але от навіть, можливо, і він жив би, можливо, він і колекціонер, я не знаю. Вибачте, що я так от засудив людину там через його любов до зброї. Ось. Але закінчилось тим, що зараз він арештований у в'язниці і його можуть випустити під заставу у 1 мільйон доларів. Я сумніваюся, що він зможе знайти де-небудь такі гроші. А знову ж таки, от я повторюю до того самого, дурний жарт закінчився просто смертельним кінцем для цього дуже молодої дитини, якій ще жити і жити. Новина із Вашингтона. В аеропорту в Сіетлі зловили контрабанду. І я якось, знаєте, від цих в мене діти вже виросли, і я вже трошечки за межами оцих зараз трендових ляльок, мультиків, але якось я розказував в Каліфорнії, де там із складських приміщень крали оці ляльки лабубу. Можливо, я навіть наголос неправильно говорю, <laughs> тому що я не знаю, навіть я фотку побачив, на що воно виглядає, але як я Я розумію, як це все відбувається. Тобто спочатку випускається мультик, потім мультик оце йде, ажіотаж, діти там хапають і так далі. До речі, наскільки це крутий маркет чи ринок, що компанія, яка випускає оці ляльки, вона, я так розумію, має патентові права, за минулий 24 рік продала цих ляльок на суму 1 мільярд 800 мільйонів ляльок оцих, ви розумієте, доларів. 1 мільярд 800 мільйонів доларів на таку суму. Тобто, який там чистий дохід, невідомо, але якщо їх робили за копійки в Китаї, то це більше мільярда доларів чистого прибутку, чисто від того, що вони виробляють ці ляльки. Тобто, неймовірно популярна, як виявляється, штука. Так от, в аеропорту Сієтла прилетів літак із Південної Кореї, і там мерва коробок, я так розумію, на коробках написано LED лампочки. <laughs> От, ну, коли почали перевіряти, виявилося, що там не лампочки, а якраз оці ляльки лабубу. І, до речі, виправте мене хто-небудь, якщо я неправильно називаю як мінімум наголос, як це говориться, чи лабубу, лабубу, чи лабубу. <laughs> Я не знаю, я чисто тут гадаю. Виявилося, що в цих коробках було 11 тисяч оцих ляльок на суму більше півмільйона доларів оцінили. Тобто навіть підробка оцих ляльок коштує отакі неймовірно великі гроші. Ну, я так розумію, для когось це велика невдача, як ви розумієте, тому що, ну, великого, по-перше, контрабандно, я так розумію, не розтаможено, там, ну, і контрабанда, і підробка, тобто мерва законів, як ви розумієте, порушена. А ще новина про американську лотерею. Вибачте, що я товчу про цю новину кожен день, але вчора був розіграш. Ніхто не вгадав 6 номерів, джекпот зріс. Тепер джекпот становить 1 мільярд 700 мільйонів доларів. Наступний розіграш в суботу. І, як ви розумієте, дуже легенько до розіграша ця сума, я думаю, так чисто математично, має дотягнути до 2 мільярдів доларів. Тому що тепер ще більше купляють. Тому що, дивіться, останній раз я говорив 1,3, перед тим було 1,1, 1,3, 200 мільйонів зріс джекпот. Тепер на 400. Тому, я думаю, до суботи 2 мільярди доларів має перевалити. Ну, але хто, якщо виграє навіть 1,7, то чистими, не чистими, а це перед податками, одноразові гроші – це 770 мільйонів доларів. Це просто неймовірно великі гроші. Але Я якось про це розказував, статистично в Америці люди, які виграють лотереї, в основному це бідні люди, які не вміють правильно розпоряджатися грошима. І в середньому за 2 роки ці люди, скільки б вони не вигравали, там мільйони доларів, вони залишаються голі і босі. Тому що люди, які не мали такі гроші, вони починають купувати неймовірно дорогі там будинки, машини, не розуміючи, що утримування цих всіх речей коштує так само дурні гроші, там податки, прибирання там, да всього. І люди буквально за 2 роки залишаються знову ж таки біля розбитого корита. Але остання новина на сьогодні серйозна, от знову якось так попадає, доволі серйозна новина. А новина із Каліфорнії. Там чоловік і жінка зайшли на заправку 7-Eleven. Такий мерва є, це конкретно була 7-Eleven 711. Це така брендова їхня така назва, але не про що це не говорить. Зайшли заправитися, там купити якісь там дрібнички чи що-небудь. І ця жінка почала подавати сигнали допомоги руками. І там в статті говориться, що невідомо, що це були за сигнали, але люди, які її бачили, зрозуміли, викликали поліцію. Коли пробували затримати цього чоловіка, він почав тікати, його там же ж на парковці зловили, заламали і так далі. Історія про домашнє насильство. І, до речі, цей сигнал, якщо ви не знали, от міжнародний світовий, тобто всі його, я так розумію, що сподіваюсь, знають. Палець і отак. Тобто оце, якщо ви не можете вголос сказати і ви перебуваєте в небезпеці, чи це ваш чоловік б'є вас вдома, чи жінка вас б'є вдома, тому що на інстаграмі багато таких кумедних відео, коли жінка розкаже, що це таке, а на задньому фоні чоловік, а вона його <laughs> качалкою, качалкою, що він зриває таке трендове відео. Але жарти в сторону, розумієте, тому що від цього може залежати життя і ваше, і, можливо, ваших дітей, там, будь-хто, хто перебуває такий незахищений, можливо, чи слабо захищений, оцей сигнал. Закладаєте великий палець і чотирма закладуєте. І можете його повторювати декілька разів. Це сигнал прохання про допомогу. Про нього, сподіваюся, в школах розказують. Про це в Америці час від часу розказують, як мінімум. Це, знову ж таки, знак про допомогу. А коли перевірили, там конкретно не розказується, що цей чоловік і чи взагалі вони чоловік і жінка, чи вони просто жили разом, але це історія про домашнє насильство. Ця жінка змогла врятуватися через те, що вона подала сигнал, вона знову ж таки якось за спиною людям, які були ззаду, щоб чоловік не побачив, що вона подає, вона врятувалася таким чином. Тому такі серйозні речі, можливо, вам вони не знадобляться, але слухайте, розказуйте вашим дітям, вашим внукам, тому що от така маленька дрібничка може врятувати чиєсь життя. Якщо навіть це не ви, то може, щоб ви побачили, що хтось показує цей сигнал, і ви повідомили там кому потрібно. Ну, ось такі, знову ж таки, знов короткі новини сьогодні. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Мені треба летіти. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.